Так, ми сьогодні цілий день культивували під сою. А на вечір якраз ось прибіг додому, коли дядь Толя дзвоне: лети, досіємо кукурузу. Останні 2 гектари досіваємо. Кукуруза Євросем. В минулому відео сіяли Аміго. Зараз сіємо Дієго. Кукурузка. ФАО в неї менше, 240. В Аміго 300, а у Дієго 240. Мопедиком прилетів. Поки все загрузив, он селітру та кукурузу, мокрий. Зараз якраз почекаю, дядь Толя досіє ці 2 гектари. Треба готувати сівалку, треба перемазати, заправити трактор. І завтра будемо на повний ход сіяти сою. Сьогодні відео по культивації не знімав, щось переглядів мало зовсім, то вирішив трохи відпочити. Раз переглядів мало, і відео теж буде менше. Завтра, може, щось по посівові зніму сої. Так що якось так. Досіваємо кукурузку. По кукурузі все. І будемо сіяти сою завтра. Якщо все нормально, собі вже досіємо все завтра. А там з понеділка будемо чекати морозів. Обсіялися. Там на понеділок, вівторок приморозки. Вчора заїжджав на соняшник, рився, то ще наче не повинен би він вилізти до понеділка. Ну, все можливо. А соя тут ще я 1,5 гектари демоділянку сіяв, піонерівська, вже вилізла. Така вже рядочки пробиваються. Ну, як заявляють, воно приморозки витримує. От якраз з вами і подивимося, як вона переживе приморозки. Думаю, що я сидітиму, пройдуся по полю, трошки ось камінців позбираю. Валяється то цегла. <laughs> І ось дивіться, яка находка. Головне, щоб зараз власника не знайти оцих топок. Так що, друзі, сієм. Тут якийсь ставочок, природка.
Так, сіємо сьогодні сою. Соя Аполло Олександра Луценка. Сіємо на 30 міжряддя, десь в районі 80 кг на гектар виходить. Вона дрібненька, по штуках може десь штук 15-16 на метр. Ну, за рахунок того, що вона дрібна, то її в кілограмах може навіть і менше, ніж 80, кілограм 85 вийде. Вже досіваємо ділянку першу на сьогодні. Будемо їхати далі. Поки що йдемо непогано. 20 минут 11 зараз. То вже 10 гектар досіваємо. Ще в нас 6 гектар залишиться своєї посіяти і потім будемо калимити далі. Сьогодні посіємо, завтра досіємо, а там тоді вже може з понеділка там ще треба буде покультивірувати, посіяти. Тут уже залишився клинець. Досіваємо, переїжджаємо, засипаємося і сіємо далі.
Заправляти?
Да, та добавлю і поїдемо туди на ті 2 гектари.
Ото Олег Медалоє.
Так а давай повну насипай.
А? Ні, не повну. Десь півсівалки, може трохи більше.
Вилаяв Олег мене.
Чого?
Мішок вже впав. Я ж на гору піднімався, а воно ж надібрало задок, і він посунувся.
І що, розсипався?
Та щось трохи розсипався. Народ, а по-друге, ж там же мішок не повен був. То ж ми повні прив'язували, а тут півмішка. А воно просто що зад відгорнуло і воно проти гори взяло вгору. Треба або об'їжджати туди вліво.
Да. Так, друзі, такий борт у нас від Галтех. Так що кому потрібно, номер телефону і залишу в описі під відео. Класна штука, в цьому році не травимо, але засипаємо.
Оу, насос.
Перегородку поставив.
А?
Перегородку поставив.
А.
Можна накидати.
Та все вже. Я думаю, що нам хватить, а на тій площі будемо ту сіяти, що в багах, там в мішках.
Ти маєш в виду тут, а оцього хватить?
Ну да.
Так ти ж її останешся. А скільки тут осталось?
Так ще вон 2 гектари, зараз туди їхатиму.
А, ну так як. Тепер на следующий площі.
Так, я думаю, що всю.
Так, складатись.
Та я думаю, складайтеся. Як цей, вдруг що треба, там ті 5 відер досипеться відрами.
А потім воно ото йтиметься, да?
Да.
А воно так просто
Ну да. Так, складайтесь, я поїхав туди. Дядь Коль, мабуть, цей, візьми відро. І як опустите, там відкриєте лючок, щоб воно сипалося, воно від тіля повністю. Там то і небагато, тому пів відра.
Так його треба ж закрити лючок, як і сипеться, люк закритий.
Та я то прикрив. Може не повністю, ну прикрив. Сіємо далі. Досипали ще сойки, пів сівалки десь. Тут ось поряд дві площі, 4 гектари. І тут ось два. Краї засіяв. Коротше, переїжджаю я сюди. Тут краї засіяв, бо на Юмезові, коротше, щось із. Та не щось з рульовим, а там виворот слабий був після того, як поставили міст з Т-40. Дуже слабий виворот і погано увертається. Я вже 6 разів краї засіяв, впритик якраз розвертається.
Ну, в общем, треба щось робити з рульовим. Підкажіть, можливо, напишіть в коментарях, хто з таким стикався, що робив. Чи треба ставити циліндр на рульовий довший, щоб шток був більший. Чи там, дивлюся, є зараз циліндри двохсторонні. Теж може виворот буде більше. Якщо хтось щось знає, то напишіть в коментарях. Будемо вдячні.
Думаю, що да.
І що, заводиться чи ні?
Да.
Да?
Ну на тому акумуляторі, на цьому я ще не пробував.
А.
Трохи погазувалося, не а що не робив? Не норма, якщо там лисяча нора. Вже її культиватором загріє.
Лисицю вона надавила.
Ну, постійно вирива. Це вже скільки, годів 3. Я її засипаю і викопую.
Та якби тобі сьогодні посіяти, оставим.
Якщо ж хватить, то буде хорошо. Якщо хватить, то це, звісно, печально.
Ну, все одно я ж кумин сіємо в цей. Ну, цю то сіяли трохи більше, а там оту, що Ванько, то їй там кілограм 75. Ішло. Я потім поначалу сіяв цей 120-140 кілограм на гектар, а тоді попробував, ну, кілограм 100. Ну, взагалі немає смислу більше сіяти. І то може навіть і багатувато.
Я вже своє відсіяла.
Да, все вже.
Все, соняшник, кукуруза.
Угу. Все. 5. Давай ще мішок мені засипемо, то що по-любому я швидше висію. А ну, зараз треба подивитися, що там у них. Що там осталось?
Половина.
Та у вас нормально, у мене щось наче багатувато. У них ще пів сівалки. Я зараз одну банку прикрию, то що має більше сіє. А? Ні. Так, підожди, ото. Оце більше сіє. Чотири мішки осталось, да?
А?
Чотири мішки?
А, 4.
Так, досіяли ми сою. Їду додому, щось таке дощик починається. А ось дивіться, як уже сходить сойка піонеровська на 45-му міжрядді. Зараз трошки ближче. Так уже рядочки пробиваються. Потихеньку, потихеньку вилазить. Тут ось гірше, тут краще. Ну, вже рядочки видніються. Бур'ян поліз, соняшник теж падаличний. Буде цікаво поспостерігати за цією соєю. Там он з понеділка приморозки. Подивимося, як вона витримає їх.